Привіт, мої дорогенькі! Дітки, сьогодні у нас в гостях ляльки Маринка і Іванка. Погляньте, як вони гарно вбрані. У що вбрана дівчинка? Як одягнений хлопчик? Дітки, як називається цей одяг? Український національний або народний. А коли ми одягаємо такий одяг? На свята, урочисті події. Ось і наша Маринка одяглася сьогодні у вишиту сорочку, спідничку. Поспішала в гості. І Іванка також святко, святково вбрався. Дітки, давайте з вами опишемо, як одягнені дівчинка і хлопчик. У що одягнена Маринка? Я розповім зразок, а ви потім спробуйте самостійно. Це дівчинка Маринка. Вона вбрана в український національний одяг. На ній біла вишита сорочка, спідничка, фартушок, чорна корсетка і червоні чоботи. На голові у неї віночок з кольоровими стрічками. Спробуйте ви описати дівчинку. У що одягнений хлопчик? Це хлопчик Іванко. Він вбраний у білу вишивану сорочку, широкі сині штани шаровари, підперезаний довгим поясом крайкою, чорні чоботи високі. Спробуйте повторити і самостійно описати, у що одягнений хлопчик. Дітки, погляньте уважно на дівчинку і хлопчика. Що є спільного в їх одязі? Вишита біла сорочка. Інакше її ще називають вишиванкою. Вишиванки вишивають або хрестиком, або гладдю. Вишивку роблять вручную, тоді ця вишивка називається ручна, або вишивальна машинка, тоді ця вишивка називається машинна. Діти, а чи є у вас вишиванки? Хто її вам подарував?
В кого ще в родині є вишиванки? Отже, давайте з вами складемо розповідь «Моя вишиванка». Якщо у вас немає, то розкажіть про вишиванку вашої матусі або татка. За моїм зразком, в мене є сорочка-вишиванка. Вишита вона червоними, зеленими та чорними нитками. Візерунки є на рукавах і спереду. Вишита гладдю. Сорочка дуже гарна і дорога мені, бо це я вишила сама. Або можна, бо це подарунок моєї бабусі. Або мені вишила мама. Спробуйте самостійно розказати про вишиванку. А зараз виконаємо вправу. Чий одяг? Ось, наприклад, сорочка чия? Якщо у бабусі, то сорочка бабусина. Якщо у мами, якщо це ваша, а якщо це у Марики, Маринчина. Добре. Крайка. Пояс хлопчиків. Крайка чия? Якщо це ваша, то якщо татуся, а якщо у Іванка? Іванкова крайка. Молодці. Наступна вправа. Назви тканину. Весь одяг шиють з тканини, але тканина буває різна. Ось, наприклад, полотно. З полотна одежина полотняна, а з льону ляна, з батисту, з шовку, з атласу. Молодці! Дітки, Маринка та Іванка хочуть вас навчити лічилочці. Ось послухайте. Маринка та Іванка На стежку пішли, загубили там корзину, а в корзині голки, нитки. Розбігайтесь, усі дітки. Цю лічилочку ви можете використати під час гри. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!